Офіційна статистика свідчить, щороку вітчизняні вузи випускають 1500 журналістів. Їх готує близько 20 вишів, надаючи той чи інший рівень підготовки. Але справжня журналістика для усіх нас починається не у вузі, а там, куди ми влаштовуємось відточувати свою журналістську майстерність. Про особливості роботи журналістів у різних засобах масової інформації дивіться у спецпроекті програми «Зроблено у Києві». Сьогодні у програмі ви побачите, без чого не було б телебачення і чи легко опинитися у світі телевізійників.
Телевидение – это командная игра. И если ты одиночка, то телевидение не для тебя.
І жнець, і швець, і творець. У чому особливості журналістської роботи і чи кожному вона під силу.
Саме на місці зйомки, на локації, потрібно бачити, що робить оператор, координувати його роботу.
В гонитві за ексклюзивом, якщо не можеш бути першим, будь кращим.
Потому что это то единственное, ради чего, вернее, чем мы можем обойти, обогнать интернет.
Телебачення, про нього, як і про сцену, у дитинстві, напевно, мріє кожна дівчинка. Ба навіть більше, якщо зробити опитування серед випускниць факультетів журналістики, чому обрали саме цю професію, більшість відповість – мріяли стати телеведучими. Та чого гріха таїти, були такі думки і у мене, і лише потрапивши у світ зйомок, камер та прямих ефірів, ти розумієш, картинка, яку бачить глядач на своєму екрані, це не лише красива ведуча, це робота десятків людей. Про роботу у кадрі і за ним наша перша історія. Як ви гадаєте, із чого починається телебачення? Відповідей може бути безліч, але не помилилися ті, хто вважає, що телебачення починається з ідеї. Так, саме з ідеї і людей, які її вигадали і взялися втілювати у життя.
От уявіть собі, немає нічого, просто немає нічого. Але потім ти вигадуєш тему, ти шукаєш людей, ти придумуєш, як це втілити, ти шукаєш музику, ти знімаєш, ти пишеш, ти монтуєш. І з нічого виходить продукт, сюжет, програма, етюд, нарис. З нічого з'являється щось.
Журналіст, оператор, редактор, режисер монтажу, дизайнер – і це ще не весь перелік людей, які беруть участь у створенні лише одного сюжету чи програми. І якщо хоча б одна ланка із цього ланцюга випадає, глядач може і не побачити того, у що вклали свої сили та знання чимало людей. Саме тому усі без винятку телевізійники, окрім професійних навичок, обов'язково повинні мати ще одну особливість – вміти працювати в команді.
Телевидение – это командная игра. И если ты одиночка, то телевидение не для тебя, потому что твой результат, твой успех зависит и от оператора, и от видеоинженера, и от эфирного режиссера.
И если ты командный человек, то тогда ты хорош в журналистике на телевидении. Если ты не можешь положиться на коллегу, значит, наверное, надо искать другие места работы.
Що таке командна робота, добре знає журналістка новин Юлія Кирієнко. Дівчина каже, загалом за роки своєї роботи на телебаченні вивела для себе дві формули успішності журналіста-телевізійника. Перша і головна – це взаємодія. І не лише з оператором, а й з редактором, ведучим і, безумовно, зі спікерами.
Саме на місці зйомки, на локації, потрібно бачити, що робить оператор, координувати його роботу, так само, тому що ти повинен знати, що він назнімав, для того, щоб потім змонтувати якісний матеріал і писати під це відео матеріал, інформацію. Тобто. Тому повинен бути взаємозв'язок між журналістом і оператором. Якщо цього немає, то і ніяка робота не піде.
Що ж до другого правила успішності, то це відсутність страху. Кореспондент не повинен боятися чи соромитися, інакше якісного матеріалу не вийде. Та й, власне, хорошого журналіста з такими якостями теж. Загалом журналістика будь-яка, незалежно від засобу масової інформації, це не вміння гарно писати тексти чи правильно говорити, це бажання і потреба жити професією.
Талант журналиста – это не только умение складывать слова в красивые предложения. Для меня настоящий журналист – это тот, кто живет сердцем. Если у тебя вот здесь чужая боль не отзывается, если тебе совершенно там все равно, что происходит в любой сфере жизнедеятельности страны, общества и так далее, значит, ты журналистом быть не можешь. И даже если ты при этом красиво пишешь, журналистским талантом это не называется.
Можливо, саме тому у журналістику часто приходять люди без спеціальної освіти, але з великим бажанням і таким потрібним вогником у серці. Наприклад, журналістка новин Наталя Білогурова має диплом за спеціальністю фізична і біомедична електроніка. На телебачення дівчина потрапила випадково, хоча й не любить про це розповідати. Потрапила і залишилася.
Когда я уже сюда попала, я просто не смогла остановиться, да. Мне действительно понравилось быть журналистом, потому что кажется, что ты не работаешь, ты просто живешь, ты в центре событий, ты выезжаешь, общаешься с людьми, снимаешь что-то интересное, потом об этом пишешь, да, как рассказываешь, как своим подружкам.
Перебування у вирі подій, знайомство з цікавими людьми і щодня нова інформація, якою ти збагачуєшся сам і ділишся із глядачами. Саме у цьому і є головна особливість журналістської роботи. Трохи інша специфіка у телевізійних ведучих, причому у кожного своя.
Що стосується в даному випадку служби порятунку, то Тут ми вже маємо справу з готовою інформацією, яку потрібно обробити і вже видати як ведучому в ефірі.
Якщо ж говорити про інших ведучих, то новинарям мають довіряти. Ведучі на дискусійних майданчиках повинні вміти розговорити гостя і цікаво вести бесіду, а іноді ведучий має бути ще й трошки актором. Як, наприклад, автори проекту «Зроблено у Києві». Для кожного ефіру нам необхідно перевтілюватися у свого героя, адже тільки так можна доступно розповісти про процес народження того чи іншого товару. Щоправда, аби підготувати сьогоднішню програму, достатньо було залишатися самим собою, просто журналістом телеканалу «Київ», гравцем команди, якою можна пишатися.
Команда телеканала «Киев», как по мне, самая лучшая вообще, которая существует в Украине уж точно, потому что украинское слово «небайдужість», оно есть в каждом нашем сотруднике, я в этом уверена.
Журнал про свою роботу люди, які працюють у таких засобах масової інформації, можуть розповідати годинами, адже на першому місці у них не оперативність, а аналітика. А це, скажу вам відверто, не всім випускникам факультетів журналістики під силу. У журналі «Кореспондент», куди завітала наша знімальна група, точно знають, де брати хороших журналістів-аналітиків. Дивимося. Понад 500 номерів за 11 років свого існування, і це не рахуючи спецпроєктів. Погодьтеся, команді журналу «Кореспондент» є чим пишатися. Хоча самі журналісти цього тижневика пишаються не кількістю, а якістю матеріалів.
Наш эксклюзив отражен, как правило, на наших обложках, то есть это серия интервью, которые регулярно появляются. Эта серия, слава богу, она не заканчивается, она есть постоянно. Сергей Арбузов, Сергей Курченко, недавнее интервью, Юрий Иванющенко — это люди, которые появлялись со своими первыми интервью, по сути, публичными, именно на обложках журнала. Это приятно.
Не варто окремо розповідати, наскільки складно для нас, журналістів, роздобути такий ексклюзив, а відтак і наскільки приємно бути автором саме такого інтерв'ю. Іноді, розповідає колега, робота над одним матеріалом може тривати навіть кілька місяців. Утім, щоразу доводить одне – результат того вартий.
Даже в подготовке ежедневных материалов каждый журналист вынужден и, наверное, хочет брать эксклюзивные комментарии, потому что это то единственное, ради чего, вернее, чем мы можем обойти, обогнать интернет.
На яку б тему журналіст не готував матеріал для кореспондента, каже Інна, він має знайти таку інформацію чи коментар, який ще не з'являвся у жодному ЗМІ. Інакше читач втратить цікавість до тижневика.
Даже у нас есть вот рубрика «7 дней», блокнот, там, где появляются новости, небольшие новости, наиболее важные новости за неделю. Все равно мне тоже приходилось там работать.
Все равно это, пусть это будет небольшая заметка, но в этой заметке должен появиться эксклюзивный комментарий, который так или иначе раскроет читателю инфоповод. То есть мы не только подаем факты, да, это факты, прокомментированные кем-либо, с кем поговорил журналист нашего журнала.
Ще один аспект, на який роблять ставку у кореспонденті – аналітика. Причому мова йде не про журналістський аналіз, тобто не про його власне бачення, а про вміння автора знайти людей з найрізноманітнішими поглядами на конкретну ситуацію, а також тих, хто знає, якими можуть бути її наслідки.
В идеале это когда есть какие-то стороны, есть какая-то третья, там, ну, даже не сила действующая, а ну, как бы люди, стоящие над ситуацией или вне ее, которые, в принципе, ну, условно говоря, там, привязаны к чему-то.
Але чи багато на журналістському ринку фахівців, здатних готувати такі матеріали, розуміти, чия думка у даному випадку буде цікавою і як зв'язатися з цією людиною? На це запитання редактор Андрій Смірнов відповідає не одразу та зрештою зізнається, журналіста-аналітика легше виростити, аніж перевчити. Бо коли фахівець молодий, він чує, дослуховується і вчиться, а от досвідчені спеціалісти порадам не завжди раді. Про своїх же колег каже, нинішня команда кореспондента – це фактично кадри, вирощені журналом.
Редактора все фактически как бы выросли здесь из журналистов, ну, за редчайшим исключением, может быть. В основном это как бы такие кадры самостоятельные, то есть в отличие от наших там футбольных ведущих клубов, мы никого не покупаем, мы как бы растим своих.
Свої у кореспондента не лише журналісти, але й читачі. І кожен із 50 тисяч українців, а саме такий тираж журналу, очікує свіжого номеру з нетерпінням. Ви дивитеся спецпроект програми «Зроблено у Києві». Сьогодні ми говоримо про специфіку роботи журналістів. І далі не пропустіть таке. Коли чути лише голос, чи це головна перевага журналістів-радійників?
Якщо я беру людину на роботу, вона повинна дуже швидко вміти справлятися з будь-яким поставленим завданням.
Два десятиліття прихильності, як газеті «Хрещатик» вдається не втрачати довіру киян.
В умовах сьогоднішньої жорстокої конкуренції на ринку преси ми намагаємось постійно балансувати і створювати щось нове.
Робота з фактами, у чому особливості формування новин в інформагенціях.
У нас нема точки зору кореспонденту як такової, тому що він не існує.
Радіо. Пам'ятаю, коли я навчалася в інституті журналістики і на четвертому курсі мали обрати собі спеціалізацію, курс радіо був одним із найменш популярних. Усі хотіли стати журналістами-телевізійниками чи міжнародниками. А от я вирішила освоїти ази роботи на радіо і дуже швидко зрозуміла, що у цьому є свої переваги.
Для слухачів, які чують лише твій голос, неважливо, як ти виглядаєш. Для них важлива інформація, яку ти подаєш. Місце, куди я вас запрошую, для мене особливе і надзвичайно рідне, адже з ним пов'язано чимало приємних спогадів. Радіо Київ та люди, які тут працюють, герої нашої наступної історії.
Радіо Київ 98 FM. Улюблене радіо киян.
Цей голос слухачі Радіо Київ чують зі своїх приймачів щонайменше раз на годину. У нього закохуються, ним захоплюються, малюючи у своїй уяві найрізноманітніші образи його володарки. І лише завдяки нам, у всіх прихильників хвилі 98, є можливість дізнатися, кому ж належить цей голос. Знайомтеся, заступник директора і бренд-войс Радіо Київ Ольга Герасимчук. Свій голос, як розповідає Оля, вона зробила сама – скоромовки, спеціальні вправи та дихання. Хоча дівчина переконана, для того, аби стати радіоведучим, голос не головна умова.
Для радіоведучого, журналіста, новинника голос не на першому місці, на першому місці мізки, здатність дуже швидко розуміти, мислити, приймати рішення, обробляти інформацію з великого загалу, робити її доступну для людей.
Доступність та цікавість викладення – це те, що входить в коло обов'язків ведучої новин Ольги Почекаєвої. 12 випусків щозміни, а ще погода та огляд преси. І всю цю інформацію необхідно не просто взяти і прочитати, а відредагувати, зверстати і розповісти. Так-так, саме розповісти, чітко і доступно, так, щоб кожне слово знайшло свого слухача.
Я сама сижу за эфиром, сама вывожу фейдеры, там сама слежу, чтобы вовремя час выходил, там, допустим, 8 часов, чтобы это было 8 часов. У меня утренний сегмент, считаю, что это очень важно, ну, потому что люди собираются на работу, и хорошо, когда все вовремя.
Крім того, ранковий ефір висуває ще одну вимогу – гарний настрій. Тут, каже Оля, проблем немає, адже своєю фішкою ведуча вважає здатність приправляти інформацію вдалим гумором. Інколи це виходить навіть підсвідомо.
Представила песню Витаса и дальше говорю: «Радио Киев 90 Витас FM». <laughs> Ну, то есть, <laughs> и сидишь потом, ну, смешно уже исправлять, то есть уже так прошло, прошло.
Не жартами, а винятково фактами оперує ось ця дівчина. Це Світлана Симонова, журналіст і редактор. Її завдання – здобувати інформацію. Для цього Світлана використовує як традиційні методи, відвідує події, так і спеціальні, я б сказала, секретні. Як, наприклад, ось цей прилад, який радійники називають гібрид.
За допомогою цієї штуки ми можемо зателефонувати будь-якій людині з цього телефону, і вже потім за допомогою комп'ютерної програми ми пишемо звук, який доволі якісний. Ми можемо його буквально за декілька хвилин змонтувати, і вже через декілька хвилин після спілкування зі спікером цей звук піде до нас в ефір.
Ні для кого не секрет, що головна перевага радіо порівняно з більшістю ЗМІ – оперативність. А отже, головна вимога до людей, які тут працюють чи хочуть працювати – вміння швидко мислити і приймати рішення.
Якщо я беру людину на роботу, вона повинна дуже швидко вміти справлятися з будь-яким поставленим завданням.
А завдання, скажу вам із власного досвіду, перед журналістами та ведучими іноді можуть бути зовсім непростими. І не тому, що редактор так захотів, а тому, що слухачу це потрібно. А як відомо, його бажання на першому місці.
Отвечая на вопрос, какие цели у радиостанции, это сделать так, чтобы, слушая радио Киев, там киевляне, которые нас слушают, они становились там лучше, там, добрее, там, здоровее, оптимистичнее, радостнее.
Радіо Київ. Тут я провела майже 5 років свого життя. Тут я виросла із ведучої новин до шеф-редактора інформаційної служби. Саме тут я вперше зрозуміла, що таке команда і як важливо, коли робота, яку ти робиш, приносить задоволення. Ось уже 5 років, як я не працюю на радіо, але ці стіни і до цього часу рідні, як і люди, яких ти завжди рада бачити і які раді бачити тебе. Кажуть, що колись письменникам та поетам платили гонорари в залежності від кількості знаків та рядків. Правда це чи ні, з'ясовувати не нам, але далі піде мова про людей, для яких кількість знаків, абзаців та шпальт також важлива. Це газетярі. Про особливості газетної журналістики ми дізнавалися у колег з газети «Хрещатик». Навіть складно уявити, що ця тендітна маленька дівчинка із ніжною посмішкою – автор серйозних газетних статей. Та виявляється, це правда. Іра, а саме так звати нашу героїню, працює оглядачем в газеті «Хрещатик». Щотижня з-під її пера виходить 7-8 матеріалів.
Бувають подієві матеріали, бувають матеріали, які ми готуємо декілька днів, великі, полосні, ну, які там не прив'язані до подій, збирається інформація.
А ось верстальний відділ працює у режимі форс-мажору практично щодня. Їх головне завдання – спланувати, як на шпальтах розміщуватимуться матеріали та фотографії. А ще літературна вичитка усієї без винятку інформації. Те, що вони роблять, називається план номеру.
Журналіст пише, віддає спочатку відділу, віддає редактору відділу. Після цього, як редактор відділу затверджує, воно поступає вже в секретаріат. От. І вже після того, як відповідальний секретар, тобто я вже продивився цей матеріал, я тоді його передаю дівчатам на літературну обробку.
Але останню візу на матеріалі ставлять не літредактори, а коректори. Їх роботу видно неозброєним оком. Ці помітки називаються білки або просто виправлені коректорами помилки. Інколи, розповідають, доводиться по кілька разів перечитувати одну і ту ж зверстану шпальту, аби на ній не залишилося жодної помилки. І лише після цього номер можна віддавати до друку.
До речі, варто також нагадати, що «Хрещатик» є газетою Київської міської ради, а це диктує свою специфіку. Тому перед командою стоїть подвійне завдання: з одного боку оприлюднювати рішення офіційних міських органів, з іншого – залишатися цікавими для киян.
В умовах сьогоднішньої жорстокої конкуренції на ринку преси ми намагаємось постійно балансувати і створювати щось нове. Зокрема, в нас кожного року відбуваються якісь зміни, зміни в форматі, зміни в версії, зміни в зворотньому зв'язку з читачами.
Зокрема, невдовзі редакція планує запровадити гарячу лінію, куди кияни зможуть звертатися зі своїми питаннями. Загалом цього року виданню пішов 23-й рік. Роки йдуть, Хрещатик змінює кольори, шрифти, формати, але й надалі залишається улюбленою газетою киян. Газетою, яка 4 рази на тиждень розповідає про все, що відбувається в місті. Інформаційна агенція. Цей вид мас-медіа з'явився у Франції у першій половині 19 століття. Саме тоді було створене перше бюро по забезпеченню газет інформацією, яке, до речі, проіснувало понад 100 років. Важко собі навіть уявити, як би працювало сьогодні більшість ЗМІ, якби не було створено інформаційних агенцій. Головна їхня перевага – оперативність, а відтак і вимога до тутешніх працівників чути і передавати інформацію одночасно. Як все відбувається насправді, ми дізнаємося просто зараз у колег з інформаційної агенції «Інтерфакс Україна».
Для тих газет, що залишилися, їх ж не дуже багато, але вони ще є. Дай Бог їм здоров'я. А всі засоби масової інформації, включаючи інтернет, органи державної влади, це банки, компанії, їх бізнес, різний бізнес, середній, малий, великий.
Це гендиректор «Інтерфаксу» перераховує клієнтів, для яких працює його агентство. Олександр Владленович каже, за майже 2 століття, протягом яких існує такий вид мас-медіа, фактично нічого не змінилося. І головний споживач їхнього продукту – не приватні особи, а саме організації, яким інформація потрібна здебільшого для роботи.
Я не знаю, який ринок, тому що ми давно нікого практично не шукали.
А це вже Олександр Мартиненко говорить про сучасний ринок журналістів. Каже, дякувати Богу, що у його агентстві люди затримуються надовго, в середньому років на 8-10. Головні вимоги до працівників – знання мови, грамотність і бажання працювати. А ще розуміти специфіку даного ЗМІ.
Ми працюємо виключно з фактами, це раз, що у нас нема точки зору кореспонденту як такової, тому що він не існує. Наше завдання Знайти власне факти, знайти цікаву інформацію і передати її нашому клієнту.
Таким собі посередником між інформацією та журналістом з одного боку і клієнтом з іншого виступає ось ця дівчина з незвичним ім'ям Дзвенислава. Вона редактор.
Ми от, власне, маємо відповідати не лише за збереження стандартів, а й за граматику, за те, щоб новина дійсно була от виписана, написана коректно, чітко, грамотно, і щоб ні в кого не було враження, що сидять якісь дилетанти, студенти чи стажери.
Якщо коротко описувати технологію роботи інформаційного агентства, то відбувається все приблизно так. Журналісти йдуть на події, отримують інформацію і одразу ж телефоном передають її в редакцію. Редактори записують, редагують і доповнюють, так би мовити, шліфують діамант. Щоправда, інколи буває і навпаки.
Взагалі для того, щоб от краще розуміти, от мені як редактору-кореспондента, звичайно, треба було мені походити на події і самі з них от постаратись передати якісь новини. Точно так же, як деяким кореспондентам нашим ми деколи просимо сісти відредагувати новини. Щоб це було якесь краще розуміння, краще, от, ну, кращій зв'язці, щоб працювати.
Та як би там не було, для журналіста інформагентства головне передати новину першим. Керівництво каже, такого завдання перед кореспондентами не ставить. Тут спрацьовує уже цехова конкуренція – випередити своїх колег. А конкуренція, як відомо, ой як стимулює до розвитку. Пам'ятаєте, як у дитячій пісеньці всі професії важливі, всі професії потрібні. Так само можна сказати і про роботу журналістів у різних засобах масової інформації. Радіо чи телебачення, газета чи журнал, інформагенція чи прес-служба. Неважливо, якому мас-медіа ми віддаємо частинку свого життя на даному етапі. Головне, що цією частинкою ми ділимося з вами, глядачами, слухачами та читачами. І, можливо, у цьому і є головна місія журналіста. Команда програми «Зроблено у Києві» вітає колег із професійним святом. Ми бажаємо вам творчих злетів, натхнення і, звісно, високих гонорарів.